Доброго дня, друзі! Мене звати Оксана Ільєнко, я практичний психолог, арт-терапевт, лінгвотерапевт, кінезіолог, автор і ведуча трансформаційних ігор, автор і співавтор книжок. І сьогодні я хочу поговорити про те, чим корисна кінезіологія для практикуючого психолога або психотерапевта. Я познайомилася з цим методом в дві тисячі п'ятнадцятому році і наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого з дві тисячі шістнадцятого року я використовую кінезіологію у своїй практиці. І саме у своїй практичній роботі я зрозуміла, що кінезіологія дає ряд надзвичайно потужних ефектів. І перший з них – це та швидкість, з якою спеціаліст разом з клієнтом добираються до первинного стресора або первинної проблеми, через яку сьогодні клієнт, власне, і прийшов до нас на прийом. Другий ефект саме для клієнта, про що психолог може говорити зі своїми клієнтами, це те, що завдяки швидкості, з якою ми добираємося до основної причини, це скорочення тривалості самої терапії для клієнта. Другий позитивний момент, який я вбачаю у використанні кінезіології в практиці психолога або психотерапевта, це те, що метод у своїй роботі не потребує катарсису. Тобто ми можемо допомагати клієнту без того, щоб він гостро і емоційно проживав свою травму або першу причину свого стану прямо тут, у кабінеті допомагаючого спеціаліста. Отже, для клієнта метод зцілення позбавлений від зайвих страждань. Ми можемо допомагати клієнту виходити з його станів, з його ситуації, знаходити найкращий вихід без того, щоб гостро проживати цю ситуацію знову і знову і піддаватися ризику ретравматизації. Третій момент, який я вважаю дуже важливим у професії психолога як раніше і особливо тепер, це можливість допомагати нерозмовляючим клієнтам. Є цілі категорії клієнтів, які або соромляться говорити про свої стани, і їм дуже важко вступати в контакт з спеціалістом. А є люди, які вважають, що їх стани можуть поранити спеціаліста. Наприклад, це можуть бути військові.
І ми можемо ефективно допомагати цим людям, використовуючи кінезіологію, оскільки кінезіологія є дуже часто методом, який не вимагає вербалізації того, що відбувалося у житті клієнта, адже ми працюємо безпосередньо із його тілом. І саме через його тіло, через м'язовий тест, ми знаходимо першопричини, ми знаходимо методи зцілення, ми допомагаємо ефективно і тривало. А, наступний момент – це, власне, те, про що я вже сказала. Це те, що в кінезіології тіло розглядається як основний носій душі. І саме з цим носієм ми працюємо, і саме з цим носієм ми торкаємося до е, тих травм і тих переживань, і тих ситуацій, які накопичувала у своєму досвіді душа клієнта. Можливо, це голосно звучить, можливо, це незвично звучить, але тим не менше, психо – це душа, і саме з нею працює психолог і психотерапевт. Через тіло. Це дуже чесний метод, оскільки людина може навіть збрехати собі, збрехати спеціалісту, що навіть частіше, але тіло брехати не вміє. Тіло завжди чесно розповідає свою історію. І саме робота через тіло і внесення нової інформації в систему клієнта через тіло сприяє надзвичайно потужному і тривалому зціленню. Останній момент, про який я хочу говорити, як перевагу методу кінезіології для психологів і психотерапевтів, це те, що результати, яких ми досягаємо за допомогою кінезіології, є надзвичайно стійкими, тривалими, і якщо навіть стається регрес, а ми спостерігали такі процеси на початку повномасштабного вторгнення, то вихід із цього регресу у клієнтів, які зазнавали допомоги через метод кінезіології, відбувається значно швидше, ніж у інших клієнтів, які не зазнавали кінезіологічного впливу. Я дуже люблю кінезіологію у своїй професії і можу говорити про надзвичайно багато інших позитивних ефектів, про які повідомляють клієнти і про які я навіть не задумувалася до тих подій, які ми проживаємо зараз як суспільство. Це, наприклад, легше проживання ракетних атак, спокійніше реагування на токсичне інформаційне поле, більша резильєнтність і більша витривалість. І цей список можна продовжувати, якщо чесно, то безкінечно. Я Щиро ділилася з вами своїм відгуком про практичні ефекти кінезіології у роботі психолога або психотерапевта, і я щиро бажаю вам успіху в опануванні цього прекрасного методу і застосуванні його у своїй практиці.